Вишиті з любов'ю портрети захисників Чернігова. У Всесвітній день вишиванки у музеї садибі Михайла Коцюбинського представили виставку вишитих хрестиком робіт майстрині Валентини Боровик зі вдячністю захисникам України. Ці портрети Валентина створювала після звільнення Чернігівщини від окупантів, надихнувшись подвигом наших воїнів.
У всіх, не тільки у мене, у всіх у нас в серцях була така подяка нашим Збройним силам України. І у мене тоді прийшов час, мені захотілося вишити рушник перемоги. Я почала вишивати рушник перемоги, мені вдавалося, як я його закінчу, то прийде перемога. Ну, так мені вважалося. Сини мене підтримували моє захоплення. Казали: ось мама молодець, ти закінчуєш це, пішов перелом у війні. Ну, і я продовжила далі. І тоді вишила всіх наших захисників. І Залужного, головнокомандувача, Верховного головнокомандувача, і Ніколюка, і Ходу, і всіх наших почесних громадян.
На виставці Валентини представлено близько 20 її робіт. Це і нові, а також і ті, що жінка презентувала раніше, зображення храмів та святинь Чернігова. Серед серії вишитих майстриною портретів також і її родина, син та онук, які зараз служать в ЗСУ та захищають нашу країну від російського ворога. Зокрема, нині на виставці Валентини експонуються й картини її онука Олексія Боровика, який свого часу брав участь в обороні Чернігова.
Він вільний від роботи час малює. У нього неординарні такі роботи, якщо ви подивитеся, там <laughs> є такі, скажімо, роботи неординарні, і я вважаю, що він молодець. Я попросила, і вже він передав мені всі ці роботи. Я кажу: виставка, давай я хочу тобі, щоб побачили, як ти <laughs> виконуєш роботи.
Експозицію робіт майстрині презентували і у Міжнародний день музеїв, який цього року пройшов під гаслом «Музеї, стійкість і добробут».
День музеїв для кожного музею – це свято, і завжди ми готували гарну таку програму, велику, насичену, але в умовах сьогоднішнього часу вона дещо обмежена, але тим не менше ми підготували теж деякі цікаві зустрічі сьогоднішні наші музейні.
Зокрема, для відвідувачів влаштували безкоштовну екскурсію та творчий вечір. А виставка робіт Валентини Боровик у музеї-заповіднику Михайла Коцюбинського триватиме протягом 2 місяців.